Тарас Григорович Шевченко, "Тополя". По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого багатого тихенько єднала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй одинокій на сім світі жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить?
Чи забув, покинув? Скажи ж мені щиру правду, край світа полину. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш. Мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза. Серце не навчити. Пішла б вже я утопилась, та жаль душу згубити. Як не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому я не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами. Скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те є лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, ще позаторік знала. Позаторік і зіллячка для цього придбала. Пішла стара, мов каламар достала з полиці. Ось тобі, доню, сього зілля. Піди до криниці. Поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сього дива. Все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало. Не оглянься, поки станеш там, де прощалась. Отпочинеш. А як стане місяць серед неба, випий ще раз. Не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою. А за другий серед степу тупне кінь ногою. Як живий чорнобривий, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди подивися на торішню вроду.
Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилася, напилася, тихо усміхнулась. Вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу впала. Пала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости ж гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діждусь я, чи не діждусь пари. Мамо моя, доле моя, Боже милий Боже, подивися, тополенько, як нема заплачеш, до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. Не вернулася додому, не діждалась пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.